Ви знову завітали до нас на канал. І, як завжди, ми сьогодні будемо <clears throat> робити огляд зброї з LEGO. В нас сьогодні на огляді є тільки одна зброя, це є револьвер Анаконда. Я хотів би зразу перед вами вибачитись через те, що в нас тільки є <clears throat> один вид зброї, а як не завжди більше. Ну, але почнемо все одно огляд. Тут в нього є, як всіх пістолетів попередніх, заокруглений курок, щоб не ламався пістолет. Тут в нього є також курок, щоб відводити і стріляти. Але він не рухається, як ви бачите. Він у нас трішки є крихкий, ми його ще не поставили на клей, тому він не дуже добре тримається, я б не хотів його зараз рухати. Також в нього тут є мушка, і, як ви бачите, він є об'ємний. Тут в нього є та штучка, щоб витягувати е, е, барабанчик з патронами. Як ви бачите, тут є барабанчик. Е, я більше нічого не можу сказати про цей револьвер. Хіба що можу ще сказати, е, що він мені дуже подобається. За виглядом він є великий, гарний, е, він в руці легенько сидить. Е, Будемо чекати інших обзорів. Наступний обзор, думаю, буде класніший. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. З вами були Бобро ТВ.